Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світла від світла, бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносучного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей і ради нашого спасіння, зійшов з небес і воплотився. Від Духа Святого, і Марії Діви і став людиною. І розп'ятий був за нас при Понтії пилаті, і страждав, і був похований. І воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство його не буде Кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця ісходить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння, і однакова слава. Що говорив через пророки в єдину святу, Соборну і апостольську церкву одне хрещення на відпущення гріхів. Чекаю Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку.